Завів коханку, дуже схожу на тебе. Не так, щоб зовні, але голос, звички, потреби абсолютно твої. Вона має кота, вона вірить в Христа. Перед сном вона вголос рахує до ста. Дуже хоче відвідати всі європейські міста. Носить окуляри і суперстари, коли гасне світло. І ми сидимо в темноті, я цілую її зуби і уявляю, ніби це ти. Я обіймаю її лікті, облизую ключиці. Я не впевнений точно, чи ти, чи не ти це. Вона гнеться і стогне від дій моїх губ і рук, а я знаю наперед кожен її рух, кожен її звук. Довів коханку дуже схожу на тебе до того стану, коли вже нічого не треба. Вона лежить, трясеться, не може відкрити рота, а я сижу з телефоном, дивлюся на твоє фото. Де ти зараз? Де ти тепер? Ставиш свічку в базиліці Сакрекер, годуєш голубів десь на Монмарті, дивися кабаре в якомусь театрі, миєш ноги в фонтані на площі шатле, пишеш. На могилі жулям Мішле. або просто по набережній річки сени йдеш під руку, з коханцем дуже схожим на мене. Він не має кота, він не вірить в Христа. Перед сном не рахує уголос до ста. Дуже хоче відвідати всі європейські міста.